Друзі, вітаю! Сьогодні просто історична подія масштабу операції просто ізраїльського Моссаду, яка, безумовно, війде в історію, в історію боротьби за незалежність України. Сьогодні у Москві о шостій годині одинадцять хвилин ранку був підірваний у центрі Москви біля свого будинку, був підірваний начальник військ хімічної, бактеріологічної, радіаційного захисту Збройних сил Російської Федерації генерал-лейтенант Ігор Кирилов. Це один з найвищих військових керівників Російської Федерації, один з найбільш високопосадових російських військових злочинців, який несе відповідальність за велику низку, велику серію злочинів. Це саме та людина, яка відповідає за застосування хімічної зброї, несе відповідальність хімічної зброї проти українських воїнів на фронті і тих самих газових гранат. І це та людина, яка застосовує, йому він має підпорядкування свої ракетно-артилерійські частини. Саме під керівництвом Кирилова застосовувались і російські реактивні, важкі реактивні системи залпового вогню «Сонцепьок». Зараз цей злочинець, який бере, брав активну участь у нападі на Україну, у багатьох військових злочинах, саме у відомстві Кирилова також знаходиться розробка хімічної зброї. Ну і от зараз та людина, яка керує розробкою, застосуванням, розгортанням виробництва хімічної зброї та інших видів озброєння російської армії, знищений. Це сталося за даним багатьох джерел, які вже повідомлені одра-, повідомлення одразу було в українських засобах масової інформації. Це зробила Служба безпеки України. Отже, подивимось відео, яке у нас було, прокоментуємо ту інформацію, яку надали російські джерела, які ведуть розслідування, і дамо оцінки важливості і масштабу цієї дійсно важливої великої події. Будь ласка, давайте відео, як це, як ліквідували Кирилова.
Ось таке відео. Ми бачимо, що це сталося з самого ранку. Кирилов виходив з свого будинку по адресі, яку нам, дякуючи підписникам каналу, можемо, можемо назвати. Це проспект Рязанський, два дріб один, корпус три. Тут саме в квартирі дев'яносто три проживав російський військовий злочинець. Ось так він виглядає після вибуху. Біля його автомобіля знаходився припаркований електросамокат. Ось цей електросамокат, біля нього була, був в, або на цьому самокаті, або знаходилась вибухівка, замаскована, очевидно, якийсь пакет. Російські джерела говорять, що це було біля трьохсот грамів в тротиловому еквіваленті. Ну, насправді, очевидно, що там були, за даними наших підписників, які ми анонімно отримуємо на канал, вибуховий пристрій мів, мав містити десь приблизно від вісімсот до тисячі грамів і десь до тисячі чотириста — тисячі п'ятсот грамів в тротиловому еквіваленті. Також, очевидно, там були вражаючі елементи. Ну, очевидно, що пережити такий потужний вибух Кирилов не зміг. Також на місці був ліквідований його помічник, він же охоронець. Кирилов знаходився не один, ворог розумів, що це людина, яка потребує окремого контролю охорони. З ним був його охоронець і з ним був водій машини. Водій машини знаходився там, він не постраждав. Важливо відмітити під час цієї просто ювелірної операції, що жоден, жоден, жодна цивільна особа не постраждала. Так, дякую нашим глядачам за підтримку. Багато отримуємо позитивної інформації. Люди в ейфорії радіють просто від такого дійсно видатного подвигу українських спецслужб, який дійсно має бути прикладом. І я, очевидно, після цього це вже не підрив якогось там пропагандиста російського, це ліквідація одного з вищих військових керівників Російської Федерації. Тобто людину, яка ухвалювала рішення, на яку були зав'язані велика кількість програм, велика кількість рішень, який дійсно дуже багато мав велику вагу в російській військовій машині. І ось він ліквідований.
Хочу сказати, що дуже висока якість виконання. Ми бачимо по відео, яке було оприлюднено в соцмережах, не знаємо з яких джерел, що була встановлена для контролю під'їзду Кирилова, була встановлена машина, в ній знаходилась відеокамера, яка передавала інформацію по інтернету комусь. І цей хтось, ну, ці героїчні люди, які заслуговують, на мій погляд, вищих нагород, вищих державних нагород і відзнак нашої країни, і найбільшої поваги і шани з нашого боку. Ці люди організували застосування, був встановлений самокат, був встановлений відеоконтроль, і таким чином був зроб... здійснено керований підрив вибухового пристрою так, щоб в цьому дуже людному місці не постраждали сторонні цивільні мирні люди, які до військових злочинів путінської армії не мають ніякого стосунку. І так само блискуче це і сталося, прицільно знищений і Кирилов, і його охоронець. І це дійсно великий, великий подвиг. Ну, і можна тільки привітати голову С Б У Василя Малюка. Хочу сказати, до честі, Василь Васильович дійсно виконав на вищому рівні ту роботу, яку, в принципі, в усьому світі ми очікуємо від спеціальних служб. Такі ліквідації такого рівня – це, ну, рідкість насправді. І навіть якщо подивитись на досвід ізраїльської знаменитої спецслужби Моссад, ліквідація військових керівників такого рівня навіть в історії Моссад серед їх ворогів, це насправді на такому рівні не така, ну, це достатня рідкість, це унікальна операція. Унікальна і по простоті, але по ефективності, по якості виконання. Тому вітаю Службу безпеки України, це дійсно реально великий вчинок. Особливо хотілося б привітати от, і відмітити, що українське керівництво, українська держава попереджала Ігоря Кирилова про те, щоб він добровільно здався правосуддю і залишився живим. Думаю, в це важко повірити, але Кирилова попередили, офіційно попередив український уряд. Давайте подивимось публікацію у п'ятницю урядової газети «Урядовий кур'єр». Дуже важлива публікація, яку Кирилов пропустив.
Отже, зараз ми покажемо публікацію урядового кур'єра. От, повідомлення про підозру. Відповідно до статті сто одинадцять, сто дванадцять, двісті сімдесят шість, двісті сімдесят вісім, глави одинадцять Кримінального процесуального кодексу України повідомляю, що дванадцятого грудня двадцять четвертого року, прямо нещодавно, у кримінальному провадженні, внесеному в Є Р Д Р номер, складено письмове повідомлення про підозру, згідно якого Кирилов Ігор Анатолійович, сімдесятого року народження, уроженець міста Кострома, проживаючий за адресою, адреса, до речі, у нього офіційного проживання інша, громадянин Російської Федерації підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення згідно ка ка України, стаття чотириста тридцять вісім, стаття двадцять вісім. Повний текст повідомлення про підозру розміщує-, розміщується на веб-сайті Офісу Генерального прокурора у рубриці «Повістки про виклик та відомості про здійснення спеціального досудового розслідування». І е, він мав би з'явитись, Ігор Анатолійович Кирилов мав з'явитись, з'явитись, подивитись це повідомлення, почитати урядовий кур'єр, сайт Офісу Генерального прокурора України. І приїхати просто, ну, здатись правосуддю, дати покази, і він би залишився живим. Так само, як мають можливість залишитись живим будь-які російські військовослужбовці, щоб не чинити злочини проти України. Але складається враження, що генерал-лейтенант Кирилов не читав урядовий кур'єр. І це була його рокова помилка в його житті. Урядовий кур'єр пише дуже важливі повідомлення, і особливо, коли ці повідомлення написані від Служби безпеки України, підписані головою Служби безпеки Василем Малюком, російським військовим злочинцям варто на це звертати увагу. Я впевнений, що тепер за рубрикою «Військові злочинці, які знаходяться у, в розшуку» на сайті Офісу Генерального прокурора буде велика увага усіх російських військових злочинців. Впевнений, що тепер хтось у Москві також почне читати урядовий кур'єр. І я думаю, що це такий потужний сигнал усьому світу, що російська військова верхівка, оці центри прийняття рішень у Москві, які думають, що вони можуть посилати на смерть людей, вбивати українців, травити бойовими газами. За нашими повідомленнями можу сказати, що саме Ігор Кирилов, за нашою наявною інформацією, Ігор Кирилов, він знаходиться під санкціями, під санкціями двох держав країн НАТО. Давайте подивимось на те, що ця людина насправді вже під санкціями знаходиться. Ось повідомлення бі бі сі.
Ми бачимо, що командувач військ хімічних, радіологічних і бактеріологічного захисту, він знаходиться під санкціями, під санкціями Великої Британії, повідомило, повідомило Британське міністерство іноземних закордонних справ. Також, дякую за це, і також є повідомлення про те, що це вже Вашингтон Пост, що Держдепартамент Сполучених Штатів наклав санкції. І в статті цій, до речі, давайте подивимось Вашингтон Пост, там дуже точно вказано, який злочин вчинив Кирилов. Так от Кирилов вчини, він, він, на, на нього накладені санкції, і Служба безпеки України про це заявила, що саме, саме Кирилов розгортав виробництво хлорпікріна. Хлорпікріна для того, щоб застосовувати його проти українських військ. Отже, друзі, всі українські піхотинці, всі українські воїни, які на фронті стикаються з застосуванням ворога, він зараз масовий, гранат, начинених газом, хлорпікріном, хлором і а, на його основі а, і різними отрутами, бойовими отрутними е, речовинами. Оце, да, от Сі Ес, от масове застосування російськими дронами, масове застосування хімічного озброєння зараз на фронті. Служба безпеки України помстилась тій людині, яка несе відповідальність за розгортання виробництва хімічної зброї, зброї і масове постачання російським військам цієї хімічної зброї. Сьогодні один з цих злочинців, який саме руками якого, який планував, організовував, направляв хімічні боєприпаси на фронт, сьогодні він покараний Службою безпеки України. Так що те, що на українських воїнів скидається оця хімія, це не залишилось безкарним. Це дуже важливо. У мене є багато інтерв'ю на каналі, де українські воїни розповідають, як вони постійно піддаються атакам хімічним озброєнням і як важко це переживати, оскільки ворог застосовує комбіновану хімічну зброю, зброю інш, кінетичне ураження. І ось цей злочинець, який це зробив, він покараний. Давайте подивимось взагалі, як виглядав цей Кирилов і що він говорив.
Собственно, сейчас такая дата, сто пять лет образования войска ха бэ зэ. Собственно, с чем вы заходите в эту дату? Как для вас?
С большим опытом. За время проведения специальной военной операции, наверное, сделали соответствующие выводы.
Определились и нам определили, что является главным, на что больше обращать внимание, какие акценты делать во многих вопросах и в подготовке личного состава, и в вооружении военной техники, вопросы обеспечения всестороннего. Мы же войска э, относимся к войскам обеспечения и выполнения боевых задач э, различными подразделениями, поэтому подходим с большим опытом.
Так, ну ми бачимо, що Кирилов за війну проти України отримав звання Герой Російської Федерації. Він отримав велику кількість нагород. І на відео якраз видно застосування у реактивної системи залпового вогню «Солнцепьок». Повністю ця зброя знаходиться на озброєнні саме хімічних військ Російської Федерації. І виробництво боєприпасів, виробництво цих ТОС один А, цієї системи, все це повністю було під контролем особистим генерал-лейтенанта Кирилова. І виробництво масове боєприпасів, про які йшлось в численних розслідуваннях українських журналістів, які показують українські воїни, всі ці сполуки, якими споряджаються ці боєприпаси, все це масово організовано, десятками тисяч постачається на фронт за організацією, за плануванням Ігоря Кирилова. І сьогодні Ігор Кирилов за свої численні злочини отримав справедливе покарання. Хочу відмітити а, точність і таку гуманність, я б навіть сказав, української держави. Кирилова заздалегідь за кілька днів повідомили про те, що він знаходиться у розшуку, повідомили, куди йому звернутися, якщо у нього є питання, і як уникнути, ну, от таких крайніх заходів, вищої міри покарання за його злочини. Він міг вийти на зв'язок з Генеральною прокуратурою, він цього не зробив. І він був ліквідований так, щоб не завдати ніякої шкоди мирним меш-, мирним мешканцям. Це якраз показує відмінність у методах ведення війни між Україною і Росією. Тобто Кирилов застосовував масово невибірково хімічну зброю, реактивні системи залпового вогню проти громадян України, а його разом з його охоронцем ліквідовували, ліквідували точково. І дуже ефективно. Тому, друзі, це дійсно видатна подія. Давайте подивимося, що у нас там ще є по матеріалам по Кирилову. Так, що ми там по цій темі ще підготували?
Так, ну, ще хочу сказати, да, що Кирилов а, це людина, яка просто дуже активний він був в інформаційному просторі. А, дякую. І він прям просто розповсюджував численну просто кількість фейкової інформації, зачитував просто, от російське керівництво такий принцип. Все, що вони роблять, вони намагаються звинуватити інших. Тобто це такий принцип геббельсовської пропаганди, тому що Путін працює прям просто по канонам Гітлера, по російське телебачення і російська пропаганда – це прям точна копія геббельсовської машини. І величезна сотні повідомлень від імені Кирилова стосуються бойових комарів. Це він, це та сама людина, яка ввела, ввела в обіг, що українці застосовують бойових комарів. Давайте подивимось це ще повідомлення, це прям просто людина-мем. От, тобто, і він звинувачував в усьому Україну, що тут комари розносять, лихоманки. Потім велика кількість, дякую, велика кількість повідомлень Кирилова, що в Україні працюють десятки біолабораторій, що ведуть експерименти над людьми, ніхто їх не бачить, але російська пропаганда про це постійно розповідає. Вони про це говорять. Для чого це робиться? Щоб просто вводити в оману, брехати, виправдовувати агресію для свого власного а, дураченого населення. І вони оце все розповідають, оці байки, читають по папірцях. І Кирилов просто один з чемпіонів крінжа в російській пропаганді, який просто розповідав там численно і біолабораторії, і там хімічна зброя від України, а не від Росії. Ну все, абсолютно все, що вони робили, тобто вони, Росія проводить а, випробування і розробляє зброю масового ураження, і вони все приписували Україні, що це страшна Україна проти них готує оці всі страшні речі. І от зараз цей потік брехні від цього генерала, героя Російської Федерації, нарешті його припинила Служба безпеки України. Я думаю, що це дуже важливий сигнал, дуже важливий сигнал для всіх російських військових злочинців. І це, і це реально приклад правильної, ефективної організації роботи спецслужб в Україні. Це дійсно та історія, заради яких і створюються і ведуться диверсійні операції в тилу ворога, заради яких мають працювати спецслужби. І, безумовно, всі учасники цієї операції, вони заслуговують максимальної поваги. Це там саме той рівень високої роботи, який і має відрізняти українські спецслужби. І немає, в мене немає ніяких сумнівів, що про деяких героїв таких відданих, вмотивованих людей, які ведуть цю таємну війну. Потім буде час, і сто відсотків будуть серіали і фільми не менш вражаючі, ніж фільми і серіали про роботу ізраїльського Моссада. Такий рівень операцій – це рівно, рів, це світовий клас. Хочу сказати, що сьогодні всі світові інформагенції, всі телеканали, всі засоби масової інформації показували з центру Москви місце ліквідації Кирилова. Це ввійшло в усі новини, і це дійсно операція вищого рівня, яка заслуговує високої відзнаки. Так, друзі, зараз подивимось. Ну, я не міг цьому не приділити окремий ефір, тому що це дійсно велика подія. Зараз подивимось, якщо є якісь питання по цій історії, будь ласка, задавайте. Так, Юрій Хоменко. Про операції Моссад дізнаємось через роки, а тут таке враження, що намагаються на випередки повідомити про успіх. Ну, насправді це не так. Про більшість операцій Моссад, які проводяться, дізнаються одразу миттєво. Ну, про що казати? Подивіться операцію по ліквідації керівництва організації Хезбола в Ливані. Хто про це? Ізраїль насправді планує операції, і вони плануються одночасно з інформаційним ефектом. Ну, невже не зрозуміло, що підірвати генерал-лейтенанта, начальника військ, одного з вищих військових керівників зе ес ер еф, ну, невже не зрозуміло, що це не можуть бути комерційні розбірки? Це, очевидно, робота українських спецслужб, і тут немає ніяких сумнівів. А чому так швидко повідомлення? Ну, у нас є і внутрішні причини. Знаєте, у нас така конкуренція є в країні, оскільки за велику кількість операцій у нас є така структура ГУРМО, там дуже активна прес-служба. Ця прес-служба прямо в автоматичному режимі все, що відбувається, так не зовсім скромно записує на свій рахунок. Велика кількість цього проблем, скандалів, з'ясування стосунків. Тому, насправді, у нас в країні є ще така проблема, що хто перший з радісною новиною прибіжить до вищих керівників, той перший і отримує радісні рукопотискання, радісні схвалення і, можливо, щось собі підпише під гарячу руку. Тому в наших умовах, перше, тут приховувати нема чого, а по-друге, дійсно, треба відмічати людей гідних, треба відмічати якісну професійну роботу. Сьогодні вона була. І це робота саме того рівня, який ми всі чекаємо.
Так, Василь Гавалешко. Буданов достав його за отруєння його дружини. Ну, бачите, от якраз питання з цієї серії. Начальник ГУРМО Буданов не має до цієї операції ніякого стосунку. Кредо, питання. А С Б У не хоче передати привіт Юрію Бойка? До речі, хороше питання. Гарне питання. Я сподіваюся, що просто в С Б У є різні напрямки, є люди, які працюють по нашому основному ворогу Російській Федерації, є ті, хто працює по внутрішньому ворогу. Я сподіваюся, що Василь Малюк ну, після таких успіхів у Москві зверне увагу і на ворожу агентуру у Києві. І партія О П З Ж, яка прикриває себе тим, що голосує за всі ініціативи Офісу президента, а сама веде підривну діяльність, ну, звичайно, вона не може вже на такому третьому році повномасштабної, жорстокої, кривавої війни продовжувати антиукраїнську пропаганду, протискати проросійські наративи. Ну, цих людей не повинно бути в українській владі. Вони мають давати покази, бажано з слідчого ізолятора С Б У. Я сподіваюся, що керівництво С Б У все ж таки вирішить це питання, тому що ну, це не можна таке допускати. Це такі зараз слова, заява Юрія Бойка, це такий просто плювок в обличчя всій країні, яка б'ється з агресором. Ну як мають воїни на фронті чути от такі заяви, що ворог сидить в Верховній Раді у тилу і дискредитує боротьбу за незалежність України своїми заявами, в той час, як кожен день за цю незалежність гинуть люди. І цей ворог має мандат народного депутата і кожен місяць від українських платників податків отримує зарплату за те, що він розповсюджує московську пропаганду. Ну це ганьба для держави. Я сподіваюся, що після таких ефективних дій в Москві буде покараний і Бойка. Не можна таке не карати. І взагалі вся фракція О П З Ж, як би вона там зараз не називалась, вона не має права після своєї багаторічної проросійської політики знаходитись у Верховній Раді. І це також має хтось вирішувати. Якщо не хоче це вирішувати Офіс президента, ну сподіваємось на ініціативу С Б У, яку народ і суспільство, звичайно, підтримують. Віктор Авраменко. Боявся бойових комарів і гусей, а здох від самоката. Да, самокат дійсно прикро. Непоганий був скутер. Так.
Шоквейв. Де дівся Шуфрич, до речі? Друзі, сидить Шуфрич як просто найбільш одіозна постать от, з О П З Ж, з усього. Зараз Шуфрич сидить, але, хочу сказати, на його майно численне в Україні не накладені ніякі санкції, нічого у нього не конфісковано, під суд він не пішов. Просто сидить, щоб не світився і не дратував суспільство, бо він такий достатньо вже одіозна постать, тому його там тримають. Також накладені санкції з депутатів О П З Ж на Вадима Рабіновича. Він позбавлений громадянства України. Все. Нічого нема. Всі інші працюють. Працює Столар, працюють всі інші. В них все добре, нема проблем. Бойко працює. А вони просто дуже зручно собі знайшли роль. Вони голосують за всі закони Офісу президента, і за це Офіс президента їх тримає і дозволяє їм говорити все, що хочуть. Ну, таке саме робив Медведчук. Ну, зараз це саме робить Бойко. Ну, Бойко все сходить з рук. Хоча я впевнений, що з такими проросійськими заявами, то його б теж, я думаю, після такої заяви Путін би також обміняв з задоволенням на полонених. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Я хотів сьогодні сказати саме про цей успіх. Це важлива історія, яка потребує окремої, окремої оцінки і майстерна операція, яка війде дійсно в серед кращих операцій спецслужб, не тільки і українських спецслужб в першу чергу, і е, спецслужб у світі. Це було дійсно високий рівень і такий дуже важкий удар по керівництву ворога, по його військовому командуванню. Будемо чекати на нові зрушення, нові удари по ворожому керівництву, по російських військових злочинцях, які ведуть війну проти України, і по їх агентурі, яка, на жаль, знаходиться в українській владі прямо зараз і продовжує свою підривну діяльність. Дякую, друзі, вам за ефір. Дякую, що підтримуєте канал. Вже дві тисячі дев'ятсот спонсорів каналу Butusov Plus дозволяють нам працювати, виходити в ефір і висвітлювати актуальні події на фронті, робити репортажі. Дякую вам, що підтримуєте, і слава Україні!